Всім привіт! З вами Клуб Хвостики і Мішелька шукає сім'ю. Цю крихітку разом із братиком та сестричкою викинули самесеньких в коробочці. Зараз зима, неймовірно холодно і важко уявити, як таких крихіток можуть викидати та покидати на призволяще. Але це все позаду, і ми дуже радіємо, коли такі крихітки опиняються в надійних руках. Отже, зараз ці дітки шукають сім'ю. Знайомтеся з Мішелькою. Вона ще зовсім-зовсім крихітна і малесенька, їй трішечки більше місяця. Тому вона чекає на наступній неділі на свою обробку і буде потім готова потихеньку від'їжджати до своєї нової родини. Але найважливіше, що Мішелька буде маленького квартирного розміру, до 8 кілограмів приблизно. Вона буде найвірнішим, так, найлюблячішим, просто неймовірно відданим вашим другом. <laughs> Нам вона нагадує по окрасу трошки таксочку. Ось така ось вона коричнева, дуже мила. Вона зараз позувала, фотографувалася, щоб сподобатися своїй майбутній сім'ї. Будь ласка, зверніть увагу на цю крихітну дівчинку. Якщо ви мріяли про найвірнішого друга невеликого розміру, обирайте, закохуйтесь, пишіть, телефонуйте, бронюйте швидше цю крихітку або робіть репости, адже ми вже впевнились на 100%, що вони працюють і завжди-завжди дають результат. А ми дуже швиденько, завдяки вашим репостам, знаходимо люблячі родини для ось таких хвостиків. Репост для Мішель або забирай її до себе.